Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжуємо оглядати провідні європейські чемпіонати. І сьогодні у нас буде специфічна подорож, оскільки ми будемо і в минулому, і в сучасному, і в майбутньому, оскільки пригадаємо результати минулих футбольних вихідних, де в тому числі принципових протистоянь та дербі вистачало. Проанонсуємо майбутні футбольні вихідні, які ось-ось розпочнуться. Ну і поговоримо про сьогодення, оскільки та ж сама іспанська Ла Ліга за тиждень примудрилася відіграти цілих два тури. Буквально вчора другий з них завершився, тобто по гарячим слідам його проаналізуємо. Роботи багато, давайте розпочинати. Розпочнемо роботу з німецької Бундесліги і розпочнемо з майбутнього, оскільки вже сьогодні стартує п'ятий тур, центральним матчем якого завтра стане Баварія проти Леверкузена, протистояння до якого увага прикута завжди, а тим паче після того, що в минулому сезоні накоїв Леверкузен. Тим не менше зазначимо, що за останні 10 років Леверкузен лише раз вигравав в Мюнхені. На даний момент команди розділяє в турнірній таблиці 3 бали, тобто відстань одного матчу. Пригадуємо, що в попередньому четвертому турі Баварія на виїзді познущалася над Вердером 5-0, здобувши 18-ту поспіль перемогу на полі музикантів. Можливо, бременці один з найприємніших супротивників в Бундеслізі для Баварії. Героєм матчу стає Майкл Олісе, на рахунку якого дубль та 2 асисти. Щодо чемпіона Леверкузена, вдома виграли 4-3 у Вольфсбурга, знову багато пропустили і знову пропустили в роздягальню. Але знову вирвали перемогу в компенсований час. На 93-й забиває Віктор Боніфейс. Продовжуємо оглядати четвертий тур. Штутгарт проти Борусії Дортмунд. Надпереконлива перемога господарів 5-1. У Дортмунда не було жодного шансу. Але тим не менше, увага в даному матчі була прикута до форварда Борусії Гірасі, який ще в минулому сезоні грав за Штутгарт, а от зараз грає за Дортмунд. До речі, Сару стає автором єдиного м'яча Дортмунда в даному поєдинку. Історичний матч видали Айнтрахт з Франкфурта та Борусія з Менхенгладбаха, оскільки господарі вперше не пропустили в цьому сезоні, а от гості вперше не забили. Перемога Айнтрахта 2-0. Ну і також історичний матч Санкт-Паулі проти Лейпцига. Нічия 0-0. В Німеччині не часто бувають нульові нічиї, а от Лейпциг примудряється другий тур поспіль грати 0-0. Слідом за Санкт-Паулі перші бали в чемпіонаті здобувають Бохум та Хольштайн-Кіль, оскільки розписали між собою нічиї 2-2. Гості відкрили рахунок, але в підсумку їм навіть довелося відігруватися, з чим вони впорались на 89-й, коли забиває японець Мачіно. Хайденхайм, який стартував з двох поспіль перемог, зазнає другої поспіль поразки вдома 0-3 від Фрайбурга. Все вирішилось за 11 хвилин в другому таймі, коли гості забивають аж 3 м'ячі. Насамперед відзначаємо дубль італійця Вінченцо Гріфо.
В супербойовому поєдинку з двома вилученнями Аугсбург зазнає домашньої поразки від Майнца 2-3. Для гостей це перша перемога в цьому чемпіонаті. Ну і також Уніон Берлін, забивши два голи вже до шостої хвилини, виграє 2-1 у супротивника київського «Динамо» по Лізі Європи Хофенхайма. Після всіх цих результатів турнірна таблиця в Бундеслізі наступна. Лідирує Баварія, 4 матчі, 4 перемоги, 12 набраних, на 3 менше у Леверкузена, Фрайбурга та Айнтрахта з Франкфурта. По 8 мають Уніон Берлін та Лейпциг. Внизу турнірної таблиці більше немає команд з нулем в графі набрані, оскільки Гольштайн Кіль, Санкт-Паулі та Бохум здобули свої дебютні бали в цьому чемпіонаті. Форвард Баварії Гаррі Кейн в попередньому турі забив лише один гол. Це дозволяє поки що йому продовжувати лідирувати в списку бомбардирів, оскільки на його рахунку 5, але конкуренти не сплять. У Вірца з Леверкузена, Крамарича з Хофенхайма, Мармуша з Айнтрахта та Деміровича зі Штутгарта по 4. Тож, безумовно, в новому п'ятому турі головна гра – це Баварія проти Леверкузена, але тур розпочнеться сьогодні матчем Борусі Дортмунда та Бохума, безумовно, господарі явні фаворити. Крім Баварії та Леверкузена, в суботу зіграють Гладбах проти Уніон Берліна, Вольфсбург проти Штутгарта, Майнц проти Хайденхайма, Лейпциг проти Аугсбурга, сподіваємося, що тут не буде 0-0, Фрайбург проти Санкт-Паулі. Два поєдинки в неділю, Гольштайн Кіль проти Айнтрахта та Хофенхайм проти Вердера. В цьому поєдинку може бути багато голів. Переносимось до англійської прем'єр-ліги, будемо анонсувати тур номер 6, але спочатку пригадаємо тур номер 5, в якому центральним матчем однозначно був матч Манчестер Сіті Арсенал. В тому числі, до речі, щодо тренерського протистояння. Після того, як Юрген Клопп уже не в АПЛ, можливо, дійсно Гвардіола проти Артети найпринциповіше. Вже на 9-й хвилині матчу свій 10-й гол в чемпіонаті забиває Ерлінг Холланд. Але каноніри не те, що примудрилися зрівняти рахунок, вони навіть виграли перший тайм, оскільки на першій компенсованій після подачі з кутового знову забиває Габріель 1-2. І хоча це був компенсований час, це не була остання подія першого тайму. Ще після цього було вилучення Тросара в складі Арсенала за другу жовту. Доволі таки неоднозначне, ну і вчергово визначаємо незрозуміле вилучення у Арсенала в цьому сезоні. Можливо, арбітри, як то кажуть, мають якийсь зуб на канонірів, ну хоча це лише припущення. Тим не менше, як це б дивно не звучало, дане вилучення, як на мене, допомогло канонірам, оскільки в другому таймі їм просто потрібно було захистити рахунок, сидіти в своїй штрафній, чим вони, власне, і займалися. 28 ударів у Манчестер Сіті, Не могли, ну просто ніяк не могли забити, але на 98-й таки змогли. Після подачі з кутового Стоунс перший на м'ячі, 2-2. Після чого були емоції, але на підсумок матчу це не вплинуло. По одному балу для обох колективів або ж по два втрачені бали для Сіті та Арсеналу, оскільки цією нічиєю користається Ліверпуль, котрий виграв впевнено 3-0 у Борнмута, в тому числі завдяки дублю Діаса. А можливо, втратою очок Манчестер Сіті та Арсенала користається Астон Вілла, оскільки у бірмінгемців так само очок, як і у Ліверпуля. В п'ятому турі Астон Вілла вдома виграла у Вулверхемптона 3-1, хоча до 73-ї програвала 0-1, але потім все перевернула. Ну і чергово відзначаємо вихід на заміну Джона Дурана і гол Джона Дурана. Четвертий уже у нього в цьому чемпіонаті, і він ось таким чином, виходячи на заміну, стає кращим бомбардиром команди в АПЛ. Також серйозно піднімається останнім часом в турнірній таблиці і Челсі. В п'ятому турі аристократи на виїзді в лондонському дербі виграли 3-0 у Вестхема, до 18-ї хвилини повівши 2-0 завдяки дублю Джексона. В іншому лондонському дербі п'ятого туру Тоттенхем з рахунком 3-1 виграє у Брентфорда, хоча вже на першій хвилині рахунок відкрили гості. Але Соланке, Джонсон та Медісон приносять 3 бали шпора. Також з рахунком 3-1 Фулем вдома виграв у Ньюкасла. Тут для господарів було все спокійніше. Після першого тайму вони вигравали 2-0, хоча сороки в другому таймі трішки інтригу закрутили, але на другій компенсованій орендований у Арсенала Ріс Нельсон забиває свій дебютний гол за Фулем і таким чином 3-1 за господарями. Не лише Манчестер Сіті та Арсенал в п'ятому турі зіграли в нічию, а і Брайтон та Ноттінгем Форест 2-2. Що цікаво, наприкінці матчу тренери обох команд були вилучені. В нічию, але 1-1 зіграли Лестер та Евертон, перший бал для ірисок, хоча знову вигравали по ходу матчу, але знову перемогу не дотримали. Також 1-1 зіграли Саутгемптон та Іпсвіч, на 95-й нічию для Іпсвіча вириває єгиптянин Морсі. Ну і найнудніше було в Крістал Пелес Манчестер 0-0. Манчестер мається на увазі, звичайно ж, Юнайтед. Зважаючи на те, що в минулому сезоні Юнайтед двічі програв лондонцям, нічия 0-0 – це все ж таки прогрес. Незважаючи на те, що Манчестер Сіті вперше в чемпіонаті очки втратив, вони перші в турнірній таблиці – 13 балів у чемпіона. Але лише на один менше у Ліверпуля та Астон Вілли. Арсенал падає на четверту позицію, 11 балів у канонірів. По 10 у Челсі та Ньюкасла на відстані, як то кажуть, одного матчу від першої позиції. Ну але той матч ще потрібно виграти. Внизу турнірної таблиці Вулверхемптон, Евертон та Саутгемптон по одному балу у цих проблемних команд. Крім цих трьох, поки що, як і раніше, без перемоги йдуть Іпсвіч, Крістал Пелес та Лестер. Манчестер Юнайтед 11-й.
Ерлінг Холанд, який наприкінці матчу проти Арсенала неспортивно поводився, нагадаю, гол таки забив і перший ювілей є. Десятка уже на рахунку норвежця. Але для інтриги зауважимо, що його переслідує Луїс Діас з Ліверпуля 5 голів, а також Джексон з Челсі, Дуран з Астон Вілли, Мбемо з Брентфорда, на рахунках яких по 4. Шостий тур відкриється протистоянням Ньюкасла та Манчестер Сіті завтра о 14:30. Між собою останнім часом вони доволі таки результативно грають. В суботу також між собою зустрінуться Арсенал Лестер, Брентфорд Вест Хем, Евертон Крістал Пелес, Ноттінгем Форест Фулем, Челсі Брайтон та Вулверхемптон Ліверпуль. Два поєдинки в неділю – Іпсвіч Астон Вілла та Манчестер Юнайтед Тоттенхем. За вивіскою, за назвами команд, безумовно, центральний матч туру. Тур, до речі, завершиться аж в понеділок поєдинком Борнмут Саутгемптон. Далі Франція, Ліга 1, зіграно 5 турів, проанонсуємо також і шостий, в п'ятому багато чого цікавого було. Ну, по-перше, вперше в чемпіонаті втрачає очки Парі Сен-Жермен, виїзна нічия проти Реймса 1-1. За Реймс другий тур поспіль забиває японець Кейто, в другому таймі парижан вийшов рятувати Дембеле і таки врятував. Єдине, що це максимум, тобто нічия. Між іншим, четверта нічия між цими командами за останні 5 очних зустрічей. Втратою очок парижан користається Монако, яке вдома грало проти Гавра. До речі, в складі обох команд грали безпрапорні. І безпрапорний з Гавра навіть забив та зрівняв рахунок 1-1. Але в другому таймі монегаски забили 2 голи та в підсумку виграли 3-1. Втратою очок Парі Сен-Жермен також користається і Марсель, який здобуває дуже епічну виїзну перемогу над Ліоном 3-2. Вже з п'ятої хвилини марсельці залишилися у меншості за дві жовті для захисника Беларді. Ліон пішов реалізовувати чисельну та ігрову перевагу і міг це зробити кілька разів, зокрема в компенсований час до першого тайму у них навіть було пенальті. Пробивав Лаказет, але Марсель врятував голкіпер. Тим не менше, на початку другого тайму, а саме на 53-й хвилині, після подачі навісної Чалета-Цар вистрибує вище за всіх та ударом головою відкриває рахунок 1-0. Здавалось би, питання вирішено, але марсельці в меншості завдяки голам захисників Лірола та Гарсії виходить навіть вперед. Заміни від Ліона на полі з'являється Шеркі і зрівнює рахунок, святкує гол, знімає футболку, думаючи, що врятував команду від поразки. Ну, власне, йшла 93-я хвилина. Невже Марсель в меншості піде виривати перемогу? А марсельці розіграли з центра поля, пішли в атаку, і Роу пробиває з лінії штрафної та забиває. Відразу біжить до тренерської лави і святкує суперепічну перемогу 3-2.
Також епічно було і в протистоянні Лілі та Страсбура, суперрезультативна нічия 3-3. Господарі вже до 27-ї хвилини вигравали 2-0 завдяки дублю Жегрова. Але в підсумку їм навіть довелося відігруватись, оскільки програвали вже 2-3. Тим не менше відігралися, оскільки на 84-й з пенальті забиває Девід. Ще два матчі туру завершилися також в нічию. Зокрема, Рен та Ланс розписали 1-1, гості врятувалися на 96-й, ну і також в нічию 1-1 зіграли Анже та Нант. Обмінялися команди голами вже до 24-ї. Господарі були задоволені одним набраним балом, оскільки в другому таймі в основному тим займалися, що його відстоювали. Домашню перемогу 2-0 здобуває Брест над Тулузою. Єдине, що в першому таймі за рахунку 1-0 на користь господарів у Тулузи було пенальті. І якби реалізували, якби зрівняли рахунок, не зрозуміло, чим би все завершилося. Але не забили, і Брест в підсумку виграв, ще раз повторюю, 2-0. Найдирявіша оборона ліги Монпельє знову пропускає цілих два від Осера, але атака трішки підстрахувала, оскільки забила 3. Перемога 3-2 за Монпельє. Насамперед відзначаємо нігерійського нападника Адамса, котрий відзначається дублем. Але в оборони Монпельє тепер є конкуренти, це оборона Сент-Етьєна, які пропускають 8 за один матч. Виїзна поразка від Ніцци 0-8. Вже до 39-ї хвилини було 6-0 на користь господарів, і хоча тренер Сент-Етьєна ще в першому таймі зробив потрійну заміну, нічого не допомогло. 8-0 за Ніцею. Можливо, даний розгром буде найбільшим розгромом загалом усього чемпіонату. Тож після п'яти турів у Франції маємо тривладдя. Парі Сен-Жермен, Марсель та Монако мають по 13 балів. На четвертій лігочемпіонівській позиції йде Ланс 9 балів, як і лідери Ланс поки що ще не програвав. На дні турнірної таблиці Анже 2 бали, єдиний клуб, який іде без перемог. У Сент-Етьєна та Осера по 3. Відзначаємо 14-ту позицію Ліона, як і минулий сезон, так і цей команда стартує жахливо. В списку бомбардирів лідирує марселець Грінвуд, на рахунку якого 5 голів, який, між іншим, два тури уже не забиває. Його переслідують Дембеле та Барколя з Парі Сен-Жермен, на рахунках яких по 4. Через те, що на наступному тижні Брест та Парі Сен-Жермен будуть грати в Лізі чемпіонів, шостий тур розпочинається в п'ятницю відразу двома поєдинками. Брест на виїзді проти Осера, а Парі Сен-Жермен вдома проти Рена. Традиційно три поєдинки в суботу: Ланс Ніцца, Гавр Ліль і Монако Монпельє. Можливо, у монегасків не буде проблем з найдирявішою обороною ліги. Чотири поєдинки в неділю: Тулуза Ліон, Анже Реймс, Нант Сент-Етьєн і знову буде грати на виїзді Марсель, цього разу проти Страсбура.
Італійська Серія А також відіграла 5 турів, попереду шостий. Центральною вивіскою п'ятого туру було міланське дербі «Інтер» проти Мілана, в якому, як на мене, Мілан хотів більше виграти. Відкриває рахунок Мілан на 10-й хвилині після індивідуально сольного проходу забиває Пулішич, який, до речі, п'ятий поспіль матч діє результативно, тобто або голи, або асисти. На 27-й Ді Марко за Інтер рахунок зрівнює 1-1. В другому таймі атака Мілана мала багато нагод для того, щоб вирвати перемогу, але не забила. Не забиває атака, заб'є захист. Габ'я класно грає головою на 89-й хвилині після навісної подачі і 1-2. Ще однією топовою вивіскою п'ятого туру було протистояння Ювентуса та Наполі, але в даному поєдинку трішки по-іншому все розвивалося, а саме 0-0. Третя поспіль нульова нічия для Ювентуса в серії А. Головна подія – це приїзд до Турину Антоніо Конте, але як тренера вже іншої команди. Але все було дуже святково, зустрічали нормально. Серйозна увага в п'ятому турі була прикута до матчу Роми проти Удінезе, оскільки у Роми новий головний тренер Іван Юріч, ну а Удінезе несподіваний лідер серії А після 4 турів. Героєм поєдинку стає українець Артем Довбик. Артем відкриває рахунок на 19-й хвилині, виривається в штрафний майданчик і з лівої пробиває в дальній кут 1-0. На початку другого тайму Артем поборовся за м'яч, відпасував на Дібалу, котрий заробив пенальті і сам його реалізував 2-0. А на 70-й Артем віддає результативну передачу на півзахисника Бальданці 3-0 за 20 хвилин до завершення матчу. Так все, до речі, і завершилося. Ну а ще раз повторюю, Артем був визнаний кращим гравцем цього поєдинку. До речі, для Роми це була перша перемога в чемпіонаті, і загалом в п'ятому турі багатьом командам вдалося здобути перші перемоги. Так Комо на виїзді здолало Аталанту 3-2, хоча саме господарі відкрили рахунок. Болонья здобуває також першу перемогу і також на виїзді 2-1 над Монцею. А от Фіорентина здобуває домашню перемогу 2-1 над Лаціо завдяки двом пенальті у виконанні ісландця Гудмундсона. І також аутсайдер чемпіонату Венеція з рахунком 2-0 виграє вдома у Дженоа. У генуезців невдалий поєдинок, оскільки жодного навіть удару в ствір не було. Але, мабуть, найепічнішим поєдинком було протистояння Лечче та Парми, хоча після 90 хвилин гри ніякою епічністю і не пахло, оскільки господарі спокійно вигравали 2-0. Так, було два вилучення, але загалом нібито все було зрозуміло. Було до того ж компенсовано лише 3 хвилини. Але за секунду до завершення компенсованого часу Пармі вдалося рахунок зрівняти. В компенсований час забивають Альмквіст та Гено, нічия 2-2. Це було епічно.
Приємно дивує Емполі. Команда поки що йде без поразок в цьому чемпіонаті. В п'ятому турі здобуває виїзну перемогу 2-0 над Кальярі завдяки голам своїх нападників Коломбо та Еспозіто. Ну і продовжує приємно дивувати італійське Торіно, але з іншого боку і не італійське Торіно, оскільки в складі Торіно у виїзному матчі проти Верони вийшов лише один італієць, а гру завершували взагалі без італійців. Торіно здобуває виїзну перемогу над Вероною 3-2, що дозволяє команді очолити турнірну таблицю. Після п'яти турів у Торіно 11 набраних балів. Це на один більше, ніж у Наполі та Удінезе. Ювентус після трьох поспіль нульових нічиїх на четвертій сходинці, 9 балів у старої сеньори і поки що жодного пропущеного. 9 балів також і у Емполі, а от у діючого чемпіона Інтера 8, він на шостій позиції. 8 також і у Мілана. На дні турнірної таблиці два клуби, які поки що ще не перемагали. Це Кальярі 2 бали та Монца 3. Венеція після своєї перемоги в п'ятому турі останню сходинку залишила, а от зону вильоту ні. В списку бомбардирів лідирують Маркус Тюрам з Інтера та Матео Ретегі з Аталанти, на рахунках яких по 4 голи. До речі, в п'ятому турі жоден з них не забивав. У переслідувачів по 3. Шостий тур. Мілан проти Лечче в п'ятницю. Три поєдинки в суботу. Удінезе Інтер, Дженоа Ювентус, невже знову 0-0, Болонья Аталанта. П'ять поєдинків в неділю. Торіно Лаціо, Комо Верона, Рома Венеція. Чекаємо на перемогу вовків. Емполі Фіорентина, Наполі Монца. Тур завершиться в понеділок матчем Парми проти Кальярі. Ну і на завершення говоримо про невгамовну Іспанію. Сьогодні будемо говорити аж про три тури, тому лише результати. Спочатку був зіграний перенесений матч туру номер 3, в якому Бетис з рахунком 2-1 виграв вдома у Леганеса завдяки дублю новачка команди Джованні Ло Сельсо. В шостому турі Бетис знову грав вдома, знову забиває Ло Сельсо, відкриваючи рахунок, але цього разу поразка 1-2 від Мальорки. В мадридському дербі Райо Вальєкано та Атлетико Мадрид зіграли в нічию 1-1. Вперше за 10 років Вальєкано вдома не програв матрацникам. Барселона дуже переконливо на виїзді розібралася з Вільяреалом 5-1 завдяки дублям Левандовські та Рафіні. Причому поляк міг навіть оформити хет-трик, але не реалізував пенальті. Атлетик Більбао вдома з рахунком 3-1 виграє у Сельти. Для команди з Віго це третя виїзна гра і третя поразка. Суто виїзна команда. Хетафе грає в четверту нічию для себе в цьому чемпіонаті 1-1 вдома проти Леганеса. Причому господарі врятувалися на 86-й хвилині з пенальті.
Мадридський Реал впевнено з рахунком 4-1 виграє у Еспаньйола, хоча не все так просто було, оскільки, по-перше, після першого тайму 0-0. На початку другого Тібо Куртуа зрізає м'яч в свої ворота, тобто автогол, тобто 0-1 на початку другого тайму. Але після цього полетіло. Карвахаль, Родріго, Вінісіус та Мбаппе з пенальті приносять перемогу господарям 4-1. Валенсія здобуває першу перемогу в чемпіонаті, здолавши Жирону 2-0. В цьому поєдинку була магія цифри 2, оскільки 2-0 в другому таймі забиває команда за 2 хвилини. Осасуна з рахунком 2-1 виграє вдома у Лас Пальмаса. Єдина нульова нічия туру була зафіксована в протистоянні Вальядоліда та Реал Сосьєдада, не суперрезультативних команд в цьому чемпіонаті. Ну і потужний в домашніх стінах Алавес здолав Севілью 2-1. Тепер переносимось в тур номер 7, який тривав цілий тиждень, по причині того, що команди Реал Сосьєдад та Атлетик Більбао свої матчі провели аж тиждень тому, оскільки на цьому тижні грали в Лізі Європи. Тож Реал Сосьєдад на виїзді програв Мальорці 0-1, а Атлетик Більбао на виїзді виграв у Леганеса 2-0. Всі інші 8 поєдинків відбувалися уже на цьому тижні. У вівторок Реал Мадрид з рахунком 3-2 виграє у Алавеса, хоча до 48-ї хвилини спокійно розмазував супротивника 3-0. Але наприкінці матчу за півтори хвилини Алавес забиває два голи. І мадридцям довелося понервувати, довелося робити заміни, довелося фолити, але перемогу таки дотримали. Валенсія та Осасуна розписали нульову нічию, а Севілля здобула домашню перемогу над Вальядолідом 2-1. Нігерійський новачок команди Еджуке приносить перемогу на 85-й хвилині. Барселона у середу лише з рахунком 1-0 виграє домашню гру проти Хетафе. Єдиний м'яч зустрічі на 19-й хвилині забиває Роберт Левандовський. Між іншим, дев'ята перемога Барселони в останніх 10 домашніх матчах проти Хетафе. Також у середу зіграли Жирона та Райо Вальєкано, не завдали жодного удару в ствір, як наслідок нічия 0-0. Тур завершився трьома поєдинками в четвер. Сельта зазнала першої домашньої поразки від Атлетико 0-1. Коли міг бути забитий цей гол? Звичайно ж, на 90-й хвилині забиває його Альварес. Вільяреал після поразки від Барси 1-5 попередньому турі помстилася команді з Барселони, а саме обіграла на виїзді Еспаньйол 2-1 завдяки дублю Йозе Переса. Лас-Пальмас та Бетис зіграли в нічию 1-1, знову за Бетис забиває новачок Ло Сельсо. 4 голи за 3 матчі. Суперрезультативність. Ну а тепер поглянемо ж на турнірну таблицю після всіх цих поєдинків. А лідирує тут, як і раніше, Барселона із 100% показником. 7 матчів, 7 перемог, 21 набраний бал. Найближчий переслідувач – Реал Мадрид 17 балів, у Атлетико 16, у Вільяреала, який замикає зону Ліги Чемпіонів, 14. Внизу турнірної таблиці два клуби, які поки що ще не перемагали – це Лас Пальмас 3 бали та Хетафе 4. У Вальядоліда, Валенсії та Реал Сосьєдада по 5.
В списку бомбардирів лідирує Роберт Левандовський – 7 голів, але у переслідувачів не набагато менше. У восьмому наступному турі серйозно на фоні всіх інших поєдинків вирізняється мадридське дербі Атлетико проти Реалу. Всі інші матчі будемо оглядати, коли вони, власне, відбудуться. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Обов'язково підтримуємо канал та не забуваємо коментувати дане відео. На все добре.